Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Що заважає звільнити Токмак? І які плани у рашистів щодо Токмаку? Чи є загроза для цивільних людей у Токмаку під час звільнення? Так, затягують час рашисти, намагаються відтягнути якомога час, використовують цивільне населення як жертви. Голова буде вбита в Токмаку. Все командування рашистське буде вбито. Деокупація. Які плани у росіян у Токмаку щодо Токмака? Що вони запланували? Тікать, уходить із Токмаку. Скажіть, чи будуть жертви серед цивільних людей під час деокупації, звільнення Токмаку? Ні, не буде. Люди будуть е, дивитися, як е, проходить деокупація, але буде захищено людей. Свято. У людей свято. Вони насолоджуються цим процесом. Буде так. Скажіть, чи вдасться звільнити Токмак до кінця вересня? З Токмаку вийдуть рашисти до кінця вересня, одійдуть.
Так, у них дуже сильні втрати. Рашисти змушені будуть вийти. І йде, що буде бої у, в, в небі, бої, бій у небі. От, є така карта, як будуть літаки, бойові дії в небі. Вони будуть уносити ноги. Дуже сильні обстріли. Рашисти не зможуть тримати Токмак. Так, дійсно, наприкінці вересня має бути звільнено Токмак. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, відкриваю, заперечую всі шляхи і дороги на звільнення Токмаку. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Заперечую весь негатив. Мі... Мирно, місто не буде, самі бої не будуть в самому місті. От. Заперечую весь негатив, відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення Токмака. Заперечую весь негатив. Місто Токмак, де окупують. Буде так до кінця вересня. Перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, яка б могла завадити звільнити Токмак. Одвертаю рашистів на віки вічні, руйную всі їхні дороги, склади з боєприпасами. Більше до рашистів зброя не надходить. Буде так. Буде звільнено повністю Токмак від рашистів, від росіян. Відкриваються всі шляхи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Токмак, звільнити від росіян. Без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України.
І прошу повернути весь негатив, біль, сльози, і страждання, і страх, і смерть рашистам назад, всім, хто чинив злочини в Токмаку. Повертаю весь цей негатив їм назад по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. І прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати від будівель і цивільних людей. Немає більше загрози. Одвертаю все рашистам, повертається назад. Буде так, буде так. Буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Токмаку. Більше нема жодної перешкоди. Всі плани ворожі руйную. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Буде так. Так, мають звільнити. От, і бойові дії, це буде верхівка влади от рашистської в Токмаку, її буде вбито. Дякую за увагу.